Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шести тисяч восьмисот шістдесяти особин за добу вісімсот дев'яносто і поранено дев'ятсот двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі шістсот сімдесят, танків п'ять тисяч двісті дев'яносто три одиниці за добу, п'ять бойових броньованих машин дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці за добу, шістнадцять артилерійських систем сім тисяч чотириста десять одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню вісімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімдесят одиниць, літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, три крилатих ракет одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць за добу, двадцять три, спеціальної техніки одна тисяча сорок дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!